До вашої уваги відеозвіт з тижня природничих наук у приватному закладі Дубенська гімназія «Премудрість». Отож, щодня протягом минулого тижня відбувались різноманітні змагання, конкурси, квести та пізнавальні уроки. Зокрема, урок гра «Географія у професіях» з шостим класом, у якій діти працювали в командах та складали списки найпрестижніших професій та навіть грали в пантоміму. У конкурсі «Я люблю Україну» з восьмим класом перевіряли та закріплювали знання про символи традиції України. Змагались, хто швидше впізнає українські пісні, традиційні страви та назве визначні пам'ятки. Мандрівка лабіринтом таблиці хімічних елементів допомогла восьмикласникам пригадати та повторити теоретичний матеріал. А ще діти заглибились у цікавий світ атомів і молекул та побачили усю різноманітність хімічних елементів. Також відбулась гра «Перната родина» з п'ятим класом, через яку поглибили знання про птахів та їх значення у природі та житті людини. А разом з семикласниками до Міжнародного дня птахів розв'язували кросворди, розгадували ребуси, складали прислів'я та закликали птахів до повернення на Україну з єдиним бажанням принести мир на своїх крилах. Отож тиждень видався не просто природничим, а пізнавальним, творчим, патріотичним та інтелектуальним.